Привіт, модніки! Що спільного між італійськими паніні та футбольними хуліганами? Здавалося б, нічого, але насправді їх об'єднують два культові бренди – Moncler і Stone Island. Як пуховики цих брендів стали люксом, розповідаю далі.
У 50-х Moncler створював куртки для альпіністів, але все змінилося в 80-х із появою субкультури паніні – багатих італійських підлітків, які любили виглядати дорожче, ніж є насправді. Вони полюбили куртки Moncler, і бренд зрозумів, що їхній пуховик тепер носять не лише альпіністи, а й міські модники. Саме тоді Moncler вирішив стати символом статусу і багатства, почав співпрацювати з великими дизайнерами, відкривати бутіки поряд із Gucci та Prada. Якщо Moncler – це блиск і гламур, то Stone Island – це трушність і сила вулиць. У 80-х англійські футбольні фанати, подорожуючи за своїми командами Європою, паралельно грабували магазини з брендовим одягом. Так вони й відкрили для себе Stone Island в Італії. Куртки, які не промокають, тримають тепло і мають стильний патч на рукаві, стали символом трибун і частиною футбольної культури. А далі, завдяки Ліаму Галлахеру та Стетхему, куртки стали вибором не лише футбольних фанатів, а й фанатів бойовиків та справжньої трушності. А тепер найцікавіше. У 2020 році Moncler купує Stone Island за 1,15 мільярда євро. Moncler приносить у Stone Island свій люксовий підхід, а Stone Island у відповідь ділиться своїми технологіями та фішками у виробництві тканин. Тепер Stone Island з'являється на тижні моди в Мілані, а Moncler випускає колекції зі ще більш інноваційними тканинами.